Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати свій новий вірш, трішки філософський, який називається «За гроші щастя не купить». За гроші щастя не купить, не відкупитися й від смерті. За гроші можна лиш прожить і не сховатись в круговерті. За гроші совість не здобуть, за них продати можна душу і загубити щастя й мить, перетворитися на грушу. Хто скаже, гроші – це усе, але вони всього обмінник, товар на послугу і все, що залишає нам світ цінник. За гроші час не відмотать, не повернути всі моменти, які ми мали проживать, а не ганятися за центи. Тому завжди цінуйте мить, цінуйте тих, хто поруч з вами. За гроші все це не купить, тягнучи руки за чинами. І дійсно, хтось має багато грошей, хтось їх мало, хтось взагалі не має. Але всіх нас один кінець, і ніхто з цього світу живим не виходить. Тому завжди потрібно залишатися при будь-яких обставинах людиною і намагатися прожити своє життя, а не ганятися тільки за грішми. А гроші – це всього-навсього обмінник. Гроші, які переводяться у еквівалент паперу, за який можна купити певний вид товару. Але найважливіше – це життя людини, найважливіше – здоров'я, рідні і ті моменти, які дорогі і серцю, і душі. Тому завжди цінуйте своє життя. Шкода, що війна, але я впевнений, що після того, як закінчиться війна, коли настане мир, нарешті Україна, як і світ, заживе без війн, без горя, без смертей, на яких, на жаль, наживаються вищі чини. Підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Всім дякую за лайки, за коментарі. Бажаю, як завжди, ангела-охоронця за спинами. Нехай Господь Бог кожного і кожну з вас оберігає. Не забуваймо наших героїв і героїнь, захисників, які ціною свого власного життя, ціною здоров'я захищають Україну. Царство Небесне всім героям і простим людям, дітям, які загинули у цій м'ясорубці, адже навіть це не війна, а справжня м'ясорубка, коли своїм катком перемелює, перебиває все на своєму шляху. Бути добру і з Богом!